Раз вітаю вас від Української Всесвітньої координаційної ради і ще раз дякую вам, кубанцям в Києві і в Україні, за те, що ви робите для е, збереження цього такого українського материка, який, сподіваюся, тимчасово знаходиться за межами України. Дякую.
Ну, а зараз для розрядки нам представляє Лещенко Дмитро. Лещенко, де?
Дорога громада, зараз перед вами виступить студент Київської студії при капелі Григорія Вірьовки Дмитро Лещенко, який закінчив Харківську музичну академію. Родом він з Поліського краю, де льоти довгуни, так що патріот України. А ми повинні не наступати на ті граблі, які були в вісімнадцятому році. Значить, він заспіває пісню «Дивлюсь я на небо».
Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав, як землю покину і в небо злітав. Далеко за хмари, подалі від світу, шукай собі долі на ребрі віту, і ласки у сонця, у зірок прохать, і в світлі їх ясніх себе показать. І долі шукать.
Панове, всі вже виступили, чи хто ще бажає?
Депутат Заяць є, кубанець.
О, якщо депутат Заєць, то ми його з увагою послухаємо.
Доброго вечора, шановні пані та панове. На жаль, я не був, не міг бути разом з вами від самого початку, хоча дуже хотів цього, бо там були засідання по ринку землі в Верховній Раді, і там доводилося відстоювати нашу позицію. Але я дуже радий, тому дуже радий, що відбувається така зустріч, що піднімаються такі серйозні питання. Я виходжу із того, що українство – це світове явище, і не можна затиснути українство лише у межі кордонів, державних кордонів. Тому ми говоримо про збереження історичної пам'яті, про розвиток національної ідентичності не тільки в українській державі, але й по всьому світові. Якщо ми говоримо про те, що українська ідентичність має жити в Америці, має жити в європейських країнах, то тим більше вона має жити на етнічних територіях українських, які в силу тих чи інших обставин підійшли від нас. І тому такий вечір, от він е, знаменний саме тим, що ми розуміємо цю проблему і ми хочемо працювати на збереження історичної пам'яті і на збереження нашої національної, національної ідентичності. Справа в тому, що цей український світ, він для нас у певній мірі є етнічним і демократичним. І в цьому його сила. Бо якщо його порівняти із руським миром, то там інша ідеологія. Там навіть на сьогоднішній день вже немає не тільки місця українській державі, а немає місця навіть українській нації. Тому що російський мир сьогодні трактує, трактується або підводиться вже під цей російський мир навіть не слав'янський субстрат, як вони говорили, що слов'янська ця сім'я, тому що багато слов'янських народів сьогодні вже в НАТО, в Європейському Союзі, і зрозуміло, що ця вже концепція рушиться. Вони вже підводять угрофінський такий етнічний субстрат під цей руський мир, але найголовніше, що вони ще спрощують цей світ і зводять його тільки до так званого православного світу. Вони його е, пов'язують лише із діяльністю православної Росії, російської церкви. Тому він у своїй перспективі є непродуктивним, він шкідливим для нас, він дуже шкідливий для нас, але у перспективі він непродуктивним і він не має ніякої історичності. Це ми повинні дуже чітко, чітко розуміти. І те, що робиться сьогодні у Росії, це не просто зачистка українського. В першу чергу це Зачистка організованого українства, тому що і в Україні, і в Росії ми спостерігаємо одні й ті самі явища. Це знищення, знищення українства на інституційному рівні. У нас ліквідують Національний інститут, у нас ліквідують Український інститут національної пам'яті. Це інституція, інституція, яка покликана, покликана тримати оцю тисячолітню, на тисячолітню нашу історію. Все, її практично немає. Ліквідують, наприклад, хочуть зліквідувати Українську православну церкву Київського патріархату, тобто традиційні українські церкви. Шалена, шалена робота робиться у цьому напрямку. Ми так само повинні опиратися. Ліквідуються музеї, які затримують нашу історію і показують нашу національну ідентичність. Це не тільки музеї у Лаврі, це не тільки музеї, наприклад, у Переяслав-Хмельницьку, а й, і по всій Україні. У Переяслав-Хмельницьку є Михайлівська церква, там, де був музей е, одягу е, середньої на, на, на Дніпрянщині, передали російській московській церкві, і тепер російська ця московська церква чи Українська православна церква Києва, Московського патріархату надбудовує верх, надбудовує, надбудовує купол над цією церквою. Це треба бачити, це, це убогство, треба мис, мис, мислення думки самої. Це просто отакий двоскатний верх, вони зняли його восьмигранника цього, а будують щось таке, ну як сама церква з кількома, з кількома куполами. Ну це просто абсурд, це якась шизофренія, не тільки архітектурна, а взагалі, от, будемо говорити такі інші речі. Тому і ці інституції е, руйнуються. Зараз прийшли до руйнування е, інституцій на рівні шкіл з українською мовою викладання. Тобто я хочу е, донести до вас думку, що сьогодні ведеться планомірна робота українською владою, яка перетворюється, по суті, сьогодні у у механізм кремлівської політики щодо української держави саме на інституційному рівні. І нам треба берегти будь-що, що от тримає.